Доброго дня, шановні колеги-пасічники. У нас вже сьогодні кінець вересня, і багато хлопців задавали питання мені, чим боротися від крадіжок на пасіці. Крадіжок, коли бджоли нападають на інші сім'ї, коли ми там з нашої вини, з вини пасічника, спровокували бджолиний напад. Багато хто знає, що можна розводити там воду із гасом, воду з солярою, обмазувати вулики, але це поки обмазав, знаю на своєму досвіду, обмазав, тільки побризкав, через 15 хвилин знову напад. Розкажу вам дієвий засіб, який повинен бути у кожного пасічника навесні і восени на пасіці, тому що немає жодного пасічника, який би в своєму житті б не спровокував там напад, чи розбираємо вулика, потрібно щось терміново, чи там відкачуємо безвзятковий період. Беремо ось така росинка, яка повинна бути в кожного пасічника на пасіці, чи такого типу, чи іншого типу, це не важливо. Головне, щоб дрібнозернисте розприскування було. Беремо, наливаємо літру спирту. Спирт повинен бути десь 60-70%. І додаємо на літру спирту 125 грам олії ялівцю, пихтового масла. Він в доступі є, це пихтове масло, воно недороге. Наливаємо, накачуємо і, до прикладу, бджолки там лізуть, оце в нас вулики без фальців, до прикладу, лізуть. Беремо отак, потім беремо, пробризкали звідсіля, звідсіля. Не надо, не потрібно багато бризкати, отак пробризкали, де напад є. Побризкали біля льотка, отак круговими, і можна льотковий той, і біля цього все. Багато не потрібно бризкати. І бджілки, запах доволі специфічний. У відео ми покажемо це масло, яке воно масло. Ще раз повторюю пропорції. На 1 літру 125 грам мілілітрів, 125 мілілітрів олії на 1 літру спирту. Оприскали і нехай воно стоїть. Воно, як то кажуть, не заважає на пасіці. Бачимо, що десь напад на слабенькі сім'ї, чи десь лізуть між корпусами, чи десь якісь шпарини в вуликах. Побризкали, і цей метод дуже дієвий. Ділюся своїм досвідом, те, що ми використовуємо на своїй пасіці. В який період року часто зустрічається на наших пасіках напад і чим він спровокований? Напад зустрічається в тих випадках, коли різко скорочується і припиняється головний взяток, чи там підтримуючий взяток, а велика сила бджолиних сімей, які бджілки звикли літати на квіти, на нектароноси, приносити нектару в свій вулик. І тут різко обривається це все, і запах вентилювання з інших вуликів, особливо слабеньких вуликів, або той вулик, який ми відкрили щойно, до прикладу, відірвали корпус, і там було воно все склеєно, і трішечки медку, запах цей розповсюджується по пасіці, бджілки, злодійки відчувають це з інших вуликів і починають лізти усі шпарини. Щоб цього не було, Потрібно проводити в безвзяткові періоди всі роботи на пасіці в ранкові години або пізно ввечері, коли літ бджіл припиняється, або проводити, коли потрібно дуже терміново лізти в вулик, термінові роботи проводити, використовуючи палатки такі. Переносна палатка, та, що для відкачування меду можна. Раніше робили просто з марлі такий каркас на вулика, наділи, там пасічники і інші воровки, бджілки не нападають. Так ми користувалися такими палатками в Гадяцькій пасіці при інституті бджільництва. І на багатьох великих пасіках колгоспних, радгоспних використовували такі палаточки. Ще, щоб не провокувати напад, беремо, відкриваємо не повністю гніздо. Якщо ми працюємо порамочно, використовуємо полотнинки. До прикладу, плівку зняли або полотнинку, і іншу полотнинку положили. Там подивилися одну рамочку, другу рамочку і швидко другою полотнинкою накриваємо ці рамочки. І всі роботи повинні проводити швидко. Не так, що відтягли рамочку, перевернули з іншої сторони, знайшли матку, хоча вона нам не потрібна. Є такі пасічники, що обов'язково потрібно подивитися, чи матка ж є. Не думаю, що якщо розплід є, то вона там 100% є. Ще хочу що сказати, щоб не було нападів. Напади можуть спровоковані бути і при відкачуванні меду. Якими діями? Та такими діями, простими методами. Хто використовує багатокорпусну систему вуликів, неправильно відбирають корпуса на відкачку. Хто використовує дуйки, електродуйки чи бензинові дуйки, то це ще, як то кажуть, допустимо. А хто використовує методом трусіння рамочок, що роблять? Беруть, було такий випадок на одній пасіці, у мого колеги на кочівлі це було, коли при відкачуванні меду, коли домовилися відкачувати мед, як то кажуть, одночасно, щоб не спровокувати напад ні на ту, ні на ту пасіку, на його пасіці почався творитися такий безлад, і на сусідніх пасіках теж. Що він робив? Він брав багатокорпусна система на 230 рута, він бере, відкриває корпус, бере рамочку із верхнього корпусу, струсив, струсив, четвертий корпус чи п'ятий струсив, струсив, обмів, помістив у пустий корпус. Вся бджола, що струшена, вся в третьому корпусі. Бере знову корпус четвертий пустий знімає, опять знову бере, струшує з третього в другий, з другого там, і отак всю бджолу перетряхує. Цього робити не потрібно. Щоб струсити нам бджолу, до прикладу, відбираємо ми два корпуси рута чи там три магазинних, беремо їх, зняли з бджолою, поставили на підставку, на кришку можна вулика другого, щоб не було знизу заходу бджіл. І беремо з цього корпуса, струшуємо, змітаємо бджіл у гніздовий корпус, щоб не було нам, не робили оцього безладу на пасіці, тому що бджола, яка Хаотично літає, вона, ну, самі зрозуміли, що буде. Воно буде і на сусідніх вуликах таке, особливо коли закінчується період медозбору. Тож не допускайте на своїх пасіках бджолиних крадіжок, а якщо допустили, то користуйтеся дієвими методами. Нагадаю, що газ і дизпаливо соляра з водою, воно є дієвим, але не таким, як би нам хотілося. Потрібно постійно бігати з росинкою, оприскувати усі, як то кажуть, шпаринки. А спирт із маслом ялівцю, пихтовим маслом, він це є дієвим методом, дієвим засобом. Тож він потрібен його мати, щоб у кожного пасічника цей засіб був і навесні, і восени. До зустрічі в наступних цікавих роликах.